Добрий день, ви нас топите. Тільки що Настя кинула Василя. То день до відкриття і поламалося за годину. Все.
Концепція нашого будиночка, дай Боже, встоїть.
Це найбільша кількість переглядів, яка у нас є. А сьогодні мені сказали, що їх їсти не можна.
Віталіка знов в церкву виходить.
Цей день настав. Всім привіт! В новому випуску на нашому каналі. Сижу вже в моєму традиційному місці і вітаюся з вами. Кажу чесно, сьогодні вже вівторок, вівторок, понеділок, нічого не записував, було трохи не записувано. І хочу вам показати, на якому етапі у нас тут все в кав'ярні. Меню. Ой, зараз. Меню готове. Весь бар, по суті, теж вже готовий. По суті, якщо чесно, ми вже майже готові до відкриття. Сьогодні прибрали. Отак у нас тут все виглядає. Тут сохне камінь, підсушую. Тут вже все готове, ціннички розставлені, коробочки. Ой, ви не бачите, напевно, трошки. Коробочки стоять потегані. Бар весь готовий, прибраний. Все розкладено по своїх місцях. Ще єдине, чого немає, машинки, кавомолок. А крім того, все в нас тут вже стоїть. Ну, десерти, ясно. Так виглядає друга частина. Діліться враженнями, як вам. Шторку вже повісили. Все, все, все good. Тут вже все наповнено, стаканчики стоять. З факапів. Далі не можу пофіксити цю фігню. Я вже її клею, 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 клею. На що тільки не клею, а воно далі відклеюється. Сьогодні зняв оцей один. Цей, думаю, ну ж скільки можна, вже певно приклеїлись. А фіг там, воно далі ні фіг ще. Тому не маю ідеї, якщо чесно, що з цим зробити, як з цим бути. Не знаю. Не знаю. Подивимося. Завтра буду це питання вирішувати зранку. І все. Крім того, крім того, по суті, все готово. Покажу вам ще трошки себе. Ось він я. Отак. Отак кав'ярня виглядає за бару. Нема що себе показувати. Я щасливий і трохи змучений. Так що вам включу.
Це кава з молоком. Я дуже щасливий, що ми вже фінішуємо цей ремонт. Ще чуть-чуть. І вже все. Завтра ставимо обладнання. Завтра фіксю цю штучку. І ще хочу ці дзеркала поробити. У мене мені прийшла геніальна, або ні, ідея. Хочу ще пощищати оцю фарбу повністю взагалі. Тут видно, отут видно трошки, як виглядає живе дерево. Хочу щистити до живого дерева і полакувати. Сталося якраз трошки оцієї штучки, якою ми тут тонували. І так, я вважаю, воно тут заграє ще трошки інакшими фарбами, і це буде взагалі супер ідея. Тому так. Так що ви залишайтеся тут, я їду додому. І на сьогодні це, мабуть, все. І, до речі, попереднє відео, не попереднє, <laughs> через одне відео, бо ми, я зараз знімаю шістнадцятий, ні, п'ятнадцятий випуск. Ми монтується чотирнадцятий, а закинули ми тринадцятий, і тринадцятий набирає перегляди неймовірно. Дуже дякую вам всім, хто дивиться. Скільки там переглядів? вісімдесят один перегляд. Ну кайф. Дуже-дуже вам дякую. Це, не рахуючи перше відео, яке в нас було на каналі, це найбільша кількість переглядів, яка в нас є. Це топчик. Супер. І вже двадцять підписників. У-у-у. Дякую всім.
І так, це пряме включення з нашого дня мистецтва, новорічного мистецтва.
Я не забагато штукатурки влупив.
Ні-ні, добре.
Я теж, бляха.
Можна я не... Я, я, я можу зняти.
А мене знайома.
Так, який найгарніший? Це, напевно, перед буде.
Це єдиноріг. Це єдинозавр.
Він єдиний свого виду. Е, який в нас буде перед? З бульками чи без? І цей він...
Ні, ось цей.
Це буде перед.
Віталіка знов в церкву виходить.
Так, да, бо я потім не знаю, як нам буде відосити.
Латинник.
Дай і склеїмо карту.
Є проблеми з туалетом.
Я дах я роблю трошки новий.
Два пакети.
Воно, воно має бути як пряничний будинок.
Викидай, а
Повертаємося з репортажем з нашого пряникового вечора. І маємо вже майже готові результати. Тут наші учасники закінчують свої будиночки. І зараз ми з вами разом перейдемо до оцінювання результатів. Софія наминає пряник. Смачного побажаємо Софії. Приступимо. З кого б ви хотіли почати? Почнемо з Насті з Василем, бо вони відкрили свої двері мені.
Зайдіть в будинок.
Нам. Це будинок Насті і Василя.
Чекайте, чекайте, в цьому будинку, е, але е, тут з іншої сторони є ще
Так виглядає всередині. Зараз, зараз, так.
Прольот робиш всередині.
інші. Зараз я розкажу, все покажу.
Так.
Так. Блять. Віталік. А в цьому будиночку живуть вони.
Тут Настя то так при.
Вот так, вот так.
Упс.
Ти мене, ти мене кинула щойно.
Тільки що Настя кинула Василя, але Василь це пережив.
Виглядає навіть краще.
Вот. Це...
Чекай, я теж в житті в аварію попадав.
Це...
Тому що в цьому будиночку живуть такі динозаври.
Ці динозаври живуть в цьому будиночку.
Мені треба голочка, в тебе щось в око попало.
<laughs>
Це Василь.
Ти хочеш йому виколоть око?
Це Василь. А чого в Василя три лапи?
А це я. От, я не знаю.
Чи це... Не буду казати, що це. А це Настя.
Дві, дві лапи.
А, ого, це спеціально так голова завернута.
Да.
В общем, це будиночок е, Насті і Василя. Концепція вам зрозуміла. Свій голос за цей будиночок ви можете оставити в коментарях. Тут свій будиночок е, історично дуже швидко закінчує Софія. То, що хоче перемогти.
Не, не істерично, я не істерично, я нормально.
То, що хоче перемогти Настю і Василя. Показуємо Софії, яку ти розкажеш концепцію про наш будиночок.
Концепція нашого будиночка, дай Боже, встоїть.
<laughs> В цьому будиночку живе тільки Святий Дух.
Тобто Миколай.
І забери носа трошки, ні. <laughs> Тупо твій ніс в камеру попадає, хочу зняти будиночок. Цей ще в процесі, тут ще стіночка не закінчена, не закінчена.
Але ми обов'язково знімемо.
Е, бачок потік, ой, комен, комен. І маємо такий дах, який Віталік робив години півтори, напевно. З цього боку інші кольори, а тепер подивіться, як красиво тут зробила Софія.
Давай сніг йобнем.
Давай.
Ну все, вісімнадцять плюс, демонетизують.
У нас є пікалка.
Ага.
Зараз ще покажу.
Вона сама пікається?
Та, конечно.
Та, чує, блядь.
Ну диви, я там вронила нормально так цього.
А таке з другого боку. Свої голоса за будиночок е, цей е, можете оставляти в коментарях. Але знаючи то, що там голос, е, в коментарі пишуть тільки Зоряна і Василь.
Маркіян і Зоряна пишуть. Маркіян і Зоряна. М- Маркіян написав. Маркіян і Зоряна. Зоряна написала. Маркіян і Зоряна.
Ей, ви перемагаєте.
Зоряна і Маркіян.
Ви
Да-да-да.
Так, і те...
перемагаєте.
Василь, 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 Настя.
І перейдемо до третього учасника нашої вікторини. То є будиночок Зоряни, а вообще... <laughs> і Маркіяна. А ми знайомили вообще з Зоряною і Маркіяном?
Ні.
Зоряни знайомили. Чекайте, бо там півноса тільки видно. Це Зоряна і Маркіян.
Ну, такі, бля.
Так. Такі, як в кіно, вас запросили на передачу і ви... <laughs> То їхній будиночок. В ту сторону в них концепція була така, що половину будиночка малювала Зоряна, половину Маркіян.
Гадайте, який колір люблю я найбільше.
Це Зоряна.
Найбільше Зоряна любить Маркіяна.
Да. Тобто чорний колір, бо він в чорному.
А я не мав сказати.
Ой. Зараз.
Перевертаю.
Так, так, а тепер маємо будиночок. Це Зоряна, розкажеш нам щось про той будиночок чи ні?
Дуже-дуже цікава система. Тут буде видно, як моя сторона виглядає, як виглядає Маркіянова сторона.
А. Так. Так.
Мені дали глазурь.
Ми дуже різні.
Ого!
Я вирішив використати
Оце вікно вообще таке.
Да, дуже гарно.
Так, це, це вікно в майбутнє. Це, це вікно в Європу.
Європу.
Євросоюз, чекай, я ще дах зніму. І качечки на даху.
Качечки, реально, боже, які к'юти.
для качечки. Це качечки?
Це качечки, це качечки.
Це качечки, це качечки.
Так.
Так і планувалося.
Ми не очікували, що це качечки, але тепер це качечки.
Це не схоже зовсім на кольорові какашки, це саме качечки.
Качечки на даху.
Так.
Показую останню сторону, Зоряна.
І остання сторона. Тут буде багато вікон.
Тут п'ять поверхів.
Тут п'ять поверхів. Раз, два, три, чотири. Так, п'ять поверхів. Тобто у нас
Це наче з Гаррі Поттера.
П'ятиповерхівка.
це багато діт.
Клас.
Комуналка.
Так.
Там.
Ой, а можна, будь ласка, цей колір?
І. Ой, а ще Зоряна, е, між іншим, наробила купу е, динозаврів.
Можна, звісно. Це Бджіль.
Бджіл?
Це і за Ющенка проголосував.
Бджіл. І, щоб проголосувати за Зоряну з Маркіяном, пишіть в коментарі. А самий успішний, найкращий коментар, який виберуть переможці цього випуску, зможуть попросити, щоб йому віддали будиночок.
Нічого себе.
Ой, чекайте, моя салфетка. Що, ми на цьому будемо закінчувати репортаж з цього прекрасного вечора?
Всім смачного!
Та яку смачну людину.
Якщо хтось їсть.
Да.
Під,
Але якщо
А.
під ваші відео бажано їсти.
такий, а якщо людина, а якщо людина голодає, і ти така смачно.
О, я ще розкажу прикол. Мене тиждень оце кормили, що ми будемо робити ці домики з пряників. Я думаю, ну хоч наїмся. А сьогодні мені сказали, що їх їсти не можна.
То то можна їсти ці.
Динозавр.
Динозаврів. От Настя то і робить.
Ти Василя з'їв?
Так? Ні.
Угу. Тому вони і вимерли.
Да?
Динозаври вимерли, бо вони до церкви не ходили.
Все, Насті, Настя їсть і смачного вам бажає.
Наш будинок це людина.
Побачимось завтра з будови. Це п'ятниця. Я в чорному. І хочу з вами трохи поговорити. Яка історія? Я за цей тиждень не знімав дуже мало всього, чого зразу оправдуюсь. Бо це був дуже-дуже інтенсивний такий тиждень, прям дупа в милі. Ми закінчували цього тижня повністю кав'ярню, там по ремонту, так як ви вже бачили минулого тижня, все по суті було закінчено. <clears throat> Сьогодні п'яте грудня, до речі, щоб ви теж орієнтувались, бо відео виходить трошки пізніше. І, але багато дрібниць, посуда, ще якісь дрібнички, продукти, постачання, баристи, проробки, внесення кучу всяких комп'ютерних, ну, в комп'ютер просто, щоб все коректно працювало. І купа, купа, купа таких історій. Тому, тому так, тому контенту буде тут дуже мало. З хороших новин. Сьогодні ми відкрили кав'ярню. Сижу зараз, якраз наблюдаю через камеру. Сижу зараз на складі і через камеру наблюдаю за Дмитром. Чим він там, як він там взагалі в перший день. Перший день, самі розумієте, складно. Е, немає легко. І тому, ну, бо новий бар, все, до всього треба привикнути, до машинки ще не сильно привикли, куча, куча всяких нюансів. Порозказую вам якихось фанні історії трошки за цей тиждень, вибачте. Цього тижня сплю в середньому по п'ять годин в день. <laughs> І трохи не вивожу. Не чує Галя. Ще вчора вішала нову виставку, каже, взагалі, боже, стільки всього відбувається, я просто фізично, я прям виїжджаю з одного місця, залітаю в інше, роблю, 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 швидко закінчую, лечу в наступне, і так весь час по колу, і так весь час, весь час, весь час, весь час. З фані історій. Ми планували відкритися в четвер, тобто вчора. І я собі сижу, е, ой, я приїхав собі в кав'ярню, в обладнання ми в середу ставили кавомашинку, е, і в середу ми е, мали зустрітися з баристами, щоб, е, типу, пропрацювати, попрацювати собі на тій машинці, щоб привикнути до того, і е, потім мали працювати, ну, в четвер мали відкриватися. На десяту ми домовилися за машинку, я приїхав собі, все нормально. Там трошки раніше приїхав, ну, хлопець там машинку ставити, технік. Е, виявилося, що як немає світла і ми на генераторі, то не працює ліфт грузовий, ну нічого, ми на третій поверх затягнули машинку Е, по сходах все нормально. Вибачте, просто я дуже, <laughs> дуже невиспаний. Затягнули, нормально, ставить він машинку, підключає осмос, а тут поправочка, осмос, ви, до речі, бачили відео, як я монтував осмос. А, але ми цей, ми, я його не тестив, не, не запускав, чого, бо там осмос був підведений до одного крана з питною водою, до другого крану з питною водою, і підведений був до машинки, типу, в три точки. І дві точки були підключені, а машинка не була підключена. І, відповідно, якби його включив, там би просто лилося, можна було чимось заглушити, але ну, в общем. Ми його не тестили і почав дико литися осмос. Осмос у нас там на барі, але нічого. Ну, він каже, ой, тут все тече. Окей. Ми повитирали. І там була проблемка в тому, що просто все було класно дуже підключено. А ще прикол, він прийшов, каже... О, клієнтка прийшла. Покажу. Ой, зараз пишуть. Прийшла клієнтка. Хвилююся. Аж пошепки почав говорити, щоб клієнтку не спугнути. <laughs> Ем, все було супер підключено, а він як тільки прийшов, каже, блін, якийсь такий класний сантехнік у вас був, так класно все порозводив, так класно попідключав. Я кажу, да. І це. Просто всі шланги були трошки не до кінця допхані, а так все було, е, все було добре. Е, ми подопихали тут на барі всі шланги, він далі, типу, чекаємо, поки набереться осмос, машинка стоїть, а я пішов, бо в мене оцей кут, який я вам теж показував з нержавійки, знов відклеївся, і я пішов собі там вирішив, що ну то все до дупи, зроблю на закльопки, бо в мене вже тупо не осталось інших варіантів. І роблю, <laughs> роблю я собі там той кут, сверлю дирочки під закльопки, приходять сусіди знизу, кажуть, добрий день, ви нас топите. Я кажу, ого, і дивлюся, а в мене прям під ногами калюжа. Бо там було ще одне з'єднання осмосу, яке йшло до клієнт-бару, і воно теж було не підключене. Я по-бистрому то все починаю витирати. В цей самий момент цей хлопець-технік, який ставить машинку, каже, а який у вас тут тиск води? Бо якщо менше двох бар, то вода не проб'ється через мембрану осмосу, фільтра, і цей, і воно не буде працювати. Я кажу, ого, прикольно, бо каже, бо вже мало би набратись, а не набралось. Я думаю, клас. Витер я воду, буквально, ну там п'ять хвилин, там було дуже чуть-чуть води. Е, сверлю наступну дирочку, вибиває все світло в кав'ярні. Е, і в той момент, як вибиває світло в кав'ярні, дзвонить мені Соломія, я піднімаю трубку, вона каже, алло, Віталік, тут сьогодні полива приїхала, я мала цей, е, бо вона в середу мала покрити поливою чашки, е, цей посуд наш, і поставити на випал, і в четвер зранку я мав забрати і завести на відкриття. Каже, Віталік, приїхала сьогодні полива, я оце занесла її в майстерню, замішала, я замовила на той колір.
І я мав таку годину просто, таку... Бе. Але потім всі розійшлися, Соломії сказав, окей, замовляй інакшу там, роби, чекаємо. Е, в, в машинку поставили просто бутиль води, налаштували все, промили її, вона, щоб вона почала ок працювати. Е, і це, і технік поїхав, я собі наспокійно включив осмос нормально, щоб він почекав спокійно, щоб він набрався. Йому треба було більше часу, щоб набратися, десь годинки дві-дві з половиною, напевно. Почав осмос все добре текти. Світло, я так не знаю, чого вибивало, бо я потім розкрутив включатель, воно перестало вибивати, я його поставив на місце, перестало вибивати, так і, і не вибиває більше, я там кабель ніякий не перебив, все окей. І сусідів ніби поки більше теж не топили. Тому отака була ситуація. Але це просто була година максимального стресу. Просто день до відкриття і поламалося за годину все. Посуди в нас досі ще немає. Ну, є всіх цей, всіх чашок по одній штучці. Але зараз вже, вже готово, бо Соломія десь там знайшла, трошки поливи замовила і от вже випалила і витягнула їх. Якраз зараз отут їхав до неї забирати посуду, і на склад тут клієнти домовилися. Я якраз збоку проїжджав, то сижу, чекаю клієнтів, вирішив записати вам е, відео. І такий був за день до відкриття. І я з того всього вирішив, що в четвер відкриватися не будемо. Переніс ще на п'ятницю, тобто на сьогодні. Вчора ми ще раз зустрілися з баристами. Ох, вибачте. Вони все, вони все проварили, нормально все поварили, поготували боули, поготували їжу і пофоткали трошки. І все. І після того ми сьогодні зранку відкрилися. Я сьогодні зранку приїхав, прийшов Дмитро на свою першу зміну. І ми від сьогодні працюємо. Боже, я, чесно, сам в це поки що не дуже вірю, блін. Ми відкрили другу кав'ярню. Від дня, коли ми перший раз зустрілися з, там, з власниками фотостудії, до дня відкриття пройшло сорок днів. Рівно сорок днів. двадцять п'ятого жовтня ми зустрілися, п'ятого грудня ми відкрилися. За день до Миколая. Це такий мій подарунок на Миколая. Отакі пиріжки. І, ну, і, в общем, вчора цілий день я оце теж там їздив, докупляв всякі дрібнички, там аптечку, ще якусь фігню, трійники, ну, в общем, кучу всяких дрібниць барахла. Потім ми знову ж готували, потім, ну, в общем, був такий день, потім я кучу часу за комп'ютером провів, бо мусив там то повносити, то то, то там, то то сям, то. І такий день був, боже, як я хочу спати. <laughs> Ну, таке життя, блін, хочете мати дві кав'ярні, хочете, <laughs> любите кав'ярні, любіть і не спати. Виглядаю я теж, звісно, не найкраще. І все. По суті, вийшло так, що я майже весь ремонт зробив сам. І обійшлось то досить малою кров'ю. Так само вже майже знаю фінальні кошти того відкриття.
Ніби, ніби знаю. Е, це десь, не знаю, хочете, вам тут цікаво чи не цікаво по грошах? Я скажу вам, скільки вийшло. Вийшло дуже дешево, порівняно з, з якби це було відкриття нормальної кав'ярні. Я вам показував ще декілька випусків тому, там подивіться собі, як є там, де перший раз я розказую про кав'ярню. Я розказував е, про те, що, яке показував, точніше, яке було приміщення, коли ми туди зайшли. Да? Там ремонту багато не було, там підлога, стіни, стеля були. Ми, по суті, тільки меблі, бар зробили отаку всяку історію. І вийшло нам на момент відкриття, нам вийшло більше, ніж в два рази дешевше, ніж коли ми відкривали каву на Франка. Тому, тому так. І по часу теж майже в два рази швидше. Там ми відкрилися за першого серпня, ми підписали договір, двадцять дев'ятого вересня ми відкрились. А тут двадцять п'ятого жовтня зустрілись, відпис... відкрились п'ятого грудня. Я, я щасливий. Я хочу виспатись дуже. <laughs> Але поки що не заноситься, бо в нас ще тут оп, приїхала, напевно, клієнтка. А ну зараз я, вибачте, якщо щось, продовжу потім. А якщо не продовжу, то вибачте, що так мало відео цього тижня. Продовжую. Клієнтка подзвонила сказати, що буде за двадцять-тридцять хвилин. Хе, клас. Ну нічого, чекаємо. Що я ще маю тут? Що, що я ще можу зробити? І, ну, в общем. А, вийшло так, що майже весь ремонт зробив я сам. Василь помагав. Дуже дякую Василю е, за нержавійку, за те, що він зі мною камінь поклеїв, за все, що він мені допомагав. Соломія кераміку зробила, натупила, звісно, в кінці. Ой, вибачте. Але все рівно то не міняє факту, що люблю Соломію. Софія, Софія дуже багато мені допомагала. До речі, ще одна новинка. Сьогодні ми перший раз продаємо, почали продавати макові булки, які виготовляє Софія. Отут вам можу їх показати на камері. О, тут їх видно. Оце. Ой. Ой! Зараз я аж всю, всю камеру поламав. Це макові булки. Так що, по суті, і взагалі, зараз чекайте, я включу, поставлю об'єктивчик на місце. М-м, отут зараз, якщо ви бачите, не знаю, наскільки ви добре бачите, вся верхня поличка – це все, що робить Софія. Макові булки, штолени і печивка. Тому Софія молодець. Дякую Софії, що вона мене терпіла весь той час того ремонту. Я думаю, що це було дуже нелегко, бо я весь час дуже змучений, дуже злий, все в мене, ну... Бо як то ремонт? Все не вдається, все переноситься, все не так, то не так, все не так. І дякую, дякую всім, хто долучився. Дякую вам.
Ось такі пиріжки. Не знаю, що вам ще розказати. Ну, там всяких дрібниць, певно, що куча я вам можу розказати. Але такого, щоб щось важливе, цікаве, більше не знаю, що розказати. Якщо буду ще щось згадувати, буду вам дозаписувати. Не. Ще потім приїду в кав'ярню, покажу, зніму вам, як вона виглядає вже м- готова, от так відкрита. Зніму ще вам з Дмитром познайомитись. Зніму вам ще трошки там. І все. Зараз чекаю клієнтку, їду до Софії в каву, маю забрати чайні пакетики і поснідаємо, <laughs> бо я ще не снідав. І потім їду до Соломії, забираю посуд. І все. І їду назад туди, в кав'ярню нову. Дякую вам, що залишаєтесь. О, ще одна важлива штука. Ось ви зараз дивитесь це відео, а в нас вийшло, це п'ятнадцятий випуск, а в нас вийшов вже тринадцятий, поки що тринадцятий, післязавтра виходить чотирнадцятий. І, блін, з тринадцятого відео сто двадцять п'ять переглядів і п'ять плюс п'ять підписників. І я дуже шокований з цього, але дуже задоволений з цього. Накінець-то, типу, я побачив, що ми якось ростемо. Бо ми так трималися, у нас було там шістнадцять підписників, потім десь за пару відео один був, плюс потім ще один, але невідомо, чи то хтось з друзів просто підписався, кому ми розказали, чи це хтось просто, хто нас дивиться. І, а тут прям, ну, явно, що люди підписалися. <laughs> Дуже, дуже, дуже вам за це дякую. Це прям, ну, прям аж хочеться такий вау, клас, це дивиться це відео, хтось дивиться, крім друзів наших. Ура, ура, знаємо. Так що дякую ще за це. Клас. І все. До наступної зустрічі, папульки. Це сердечко, якщо. Цей день настав. Покажу вам готову кав'ярню. Отак виглядає наша кав'ярня.
І все. І на цьому моменті будемо закінчувати цей випуск. Дякую вам, що додивилися до аж до цього моменту. Гарного вечора і до зустрічі. Па-па!